Південний парк. Мульт про чотирьох школярів з нехитрою анімацією та, як може здатись на перший погляд, з низькосортним гумором, що завоював серця мільйонів фанатів своєю влучною та гострою сатирою на події в світі, тренди, зірок тощо. Автори не боялись висміювати будь-кого та будь-що. Заборонених тем для них наче не існує. А коли вони стикались з якимись спробами цензури, вони навпаки показували зуби. У відповідь на заборону використовувати слово «ф», вони зробили епізод, у якому слово «лайно» було сказано більше 150 раз. Лічильник в кутку екрана рахував кожне.
Shit! Shit!
Take a shit.
And shit, shit, I to shit.
У серіалу багато крутих епізодів, деякі я прям обожнюю, можливо, колись розповім і про них, а сьогодні про три найгірших. Як Саус Парк образив німців та яка помста чекала на них? Чи дізнаються глядачі, хто батько Картмана? І ви ні за що не здогадаєтесь, хто в біса тримає цей револьвер. Отож, привіт, спільното, і давайте подивимось на найгірші епізоди Південного парку. Бронзу забирає епізод, в епіцентрі якого стоїть комедія як явище. І яка ж люта іронія, що він геть не смішний. Серія починається з вручення комедійної нагороди, яку влаштовує Джиммі, і він єдиний з учнів, кого це взагалі обходить. Він розтягує вручення нагород, вручає їх собі, а потім популярним особистостям, як то Бен Стілер або президент Обама. Очевидно, вони не приходять на вручення.
Funniest correspondence dinner speech goes to President Obama. Is President Obama here? No?
Закінчується нагорода врученням премії найнесмішнішій нації, і перемогу здобувають німці. Цей факт дуже болісно приймає уряд Німеччини.
Yeah.
Вони зариваються в школу Південного парку, беруть учнів в заручники та намагаються довести, що вони мають почуття гумору. Вони хочуть смішно пожартувати та змусити учнів переголосувати. А робити це будуть не самі. Німці сконструювали робота під назвою Сміхобот, який має стати найкращим гумористом усіх часів, обчисливши комедію та знайшовши формулу найкращих жартів. Ну, в нього виходить. Учням подобається, німці задоволені, а Сміхобот стає основним учасником сюжету далі. Нам швиденько показують його шлях до слави, стендап-шоу, зйомки в фільмах тощо. І десь тут посередині серії ти ловиш себе на думці. А де сміятись? Коли смішно буде? Сама нагорода на початку геть не смішна та не цікава. Відчуваєш себе як учні, яких на неї загнали.
Can we go now? Go? We still have over 50 awards to hand out.
Жодного забавного жарту за цей розтягнутий вступ. Також поява німців. Парк відомий своїм вмінням чудово та гостро простібати національні стереотипи. Але тут ні, нічого цікавого або забавного. Ну окей, Ангела Меркель, що говорить чоловічим голосом, тягне на невеличку посмішку.
Glaubst du, dass die Deutsche keinen Humor hat, ha?
Jimmy!
А далі ще гірше. За сміхоботом взагалі не цікаво спостерігати. Він завойовує популярність, показують пародію на Еді Мерфі,
Передай картоплю, мамо. Сам візьми. Хлопець надто жирний, щоб їсти картоплю.
а потім на одному з виступів в якості жарту він розстрілює всю публіку. А як фінальний акорд, його найкращий жарт, так би мовити, він планує знищити людство. Про це дізнаються головні герої, бо їх знову взяли в заручники в школі. На цей раз Адам Сендлер та інші коміки, які втратили роботу через сміхобота. Така собі ілюстрація сьогоднішнього бухтіння творців щодо штучного інтелекту, до речі. Отже, Сендлер з коміками змушують малих розібратись з цим роботом, бо ж вони та їхня премія причина його виникнення. Вони спочатку намагаються просто вмовити робота, але це не виходить. Тоді Джиммі вручає сміхоботу гумористичну нагороду, той ловить через це когнитивний дисонанс. Мовляв, якщо гуморист приймає нагороду, значить він ставиться до гумора серйозно, а так не можна. І, до речі, ось ця теза подається, як наче як головний посил всього епізоду. І цей епізод таке собі ідеальне третє місце в гірших. Нічого провокаційного та шокуючого в ньому немає, але й цікавого або смішного теж.
Блін, не змушуй нас знову.
До спортзалу негайно.
А, невже знову? Дістало.
Як не знайти тут і цільного сюжету та внятного посилу. Розстріл сміхоботом аудиторії, як на мене, це аналогія провокаційних коміків, які, здобуваючи шалену популярність, дозволяють собі жартувати на теми, що викликають обурення в суспільстві. Часто за цією провокативністю не стоять навіть смішні жарти. Тобто їхня слава дозволяє їм творити все, що заманеться, мовляв, всі схавають та будуть сміятись, щоб вони там не несли. Потім, коли робот хоче знищити світ, що має стати його фінальним жартом, він каже таке,
What the hell are you doing?
I am taking comedy to the next level.
що звучить як дефолтне виправдання коміка, якого канцелять та звинувачують у несмішних скандальних жартах. Всі жарти в серії, окрім міні-приколу над Меркель, теж мимо. На початку на школьну нагороду прийшов все ж таки один відомий комік. Це був Тайлер Перрі. І він сипле невдалими жартами, над якими весь час сміється Токен. Тільки Токен.
Or as Madea would say, hallelujah!
І перший раз окей, також на усмішку тягне, але вони повторюють цей жарт купу разів, і він починає тебе люто бісити.
What are we gonna do?
Aw, damn it.
В кінці нас навіть обманюють, мовляв, ось ми замуруємо сміхобота під землею, щоб він ніколи не вибрався, а то насправді мурують набридливого Тайлера Перрі. Ну окей, ще один забавний жарт тут був, це коли Картман намагався відкупитись від німців. Кайлом.
Dürfen wir der Kind dort? Geboten. Er ist Jude. Äh? Ein schöner, saftig Jude.
А так весь епізод ти просто сидиш з кислою міною та чекаєш, поки він закінчиться. На другому місці епізод, що є навмисною провокацією від авторів. Схоже, один такий у підбірці – це вже традиція формату. Так цей епізод ще й з золотої епохи Південного парку, з початку другого сезону. В останньому епізоді піднімалось питання, хто є батьком Картмана. Через те, що його мати дуже вільно ставиться до відносин з чоловіками, претендентів було багато. І ось перед оголошенням вердикту глядачі почули таке.
Відповідь ми дізнаємось у новому сезоні Південного парку.
Що? Щоб ти здох.
Тож їх змусили чекати довгий час, поки вийде новий сезон. І перша серія другого сезону і є нашим другим місцем. Але справа не в тому, що глядачам не сподобалась розв'язка історії. Їм її не показали. Серія починалась, як і повинна була, з моменту оголошення імені батька, але її прервали на найцікавішому.
Now finally, the shocking truth about Cartman's lineage will not be seen tonight so that we can bring you the following special presentation.
Тобто автори вийшли і просто наперділи в кулак. А наперділи, тому що серія була про цих двох кадрів. Так, очевидно, що справа не в тому, про кого та про що був епізод. Епопея з батьком Картмана була серйозною. Ком'юніті будувало теорії та справді дуже чекали на розкриття таємниці. І гайп, який ком'юніті нагнали навколо цього, зіграв проти них. Бо Паркер та Стоун, ці два добре відомих троля, вирішили добряче простібатись з аудиторії. Серія погана, і погана вона навмисне. Теренс та Філіп – це чуваки з Канади, мульт, про яких дивляться головні герої Південного парку. Вони створені як сатира на те, як дорослі сприймають мульти, що дивиться молодше покоління. Як і Чух і Сверблячка в Сімпсонах. Тільки якщо там гіперболізується насильство, то Теренс та Філіп – це квінтесенція вульгарного та примітивного гумору. Основною їхньою фішкою є пердіж.
Yes, please.
І звісно ж таки, коли вони з'являються на хвилинку, як сатира або як предмет обговорення хлопаків, це окей. Але цілий епізод з ними, я думаю, ви розумієте, з чого він переважно складається.
I hate you both! I've hated you ever since I can remember.
Ось ці пани підтримують канал фінансово, за що я їм дуже вдячний. Фінансова підтримка допомагає мені випускати відео частіше та покращувати їхню якість. Наразі для спонсорів вже доступне відео про найгірші серії Наруто. Ну і далі автори відриваються на повну, розтягують несмішні жарти, змушують персонажів співати гімн Канади декілька разів за епізод та додають абсурдний лайн про захоплення Канади Саддамом Хусейном. І канадці, звісно ж, перемагають його великим колективним... Дам вам секунду, щоб ви здогадались чим. Так, великим колективним пердежем.
What the hell is that?
Теренс і Філіп довго на екрані — це, звісно ж, те ще випробування. Але попри все, декілька забавних жартів в епізоді все ж були. Наприклад, угораю з літер на футболках майже всіх канадців. У судді це Джей від слова judge. У Селін Діон взагалі дві літери, так як вона відома саме як Селін Діон. Так, це відома співачка, вона була в цьому епізоді, і вона мати доньки Філіпа чи Теренса, я думаю, то не важливо. Ну і ще декілька забавних жартів, які висміюють стереотип, що в Канаді все не так, як в Америці. Навіть коти та собаки звучать по-іншому. А коли Теренс та Філіп летять до Іраку, там чомусь продаються футболки з Картманом, Кенні, Стеном та Кайлом. Але цінність цього епізоду, що він був створений як така собі мета-відповідь, як великий середній палець своїм же фанатам. І якщо в Гріфінах та моментом з вбивством Брайана це також було зроблено, щоб шокувати фанів, все ж їх обманювали, видавали все за правду і так далі. То тут ніяких компромісів, просто виходять та кажуть нам: ви що, чекаєте продовження цікавого сюжету? Ось вам 20 хвилин пердежу! Вони навіть дражнили тих, хто чекав на розгадку таємниці. Коли Теренс та Філіп дивляться телек, то потрапляють на епізод Південного парку, той самий, який всі чекали побачити.
The father of Eric Cartman is indeed someone in this room.
Та офають його на розгадці. А ще вони там додали персонажа, через якого насміхались з моралізаторів. Мені здається, з тих, хто якраз після успіху першого сезону кинувся кенселити Південний парк.
You think farting is so funny. Well, it isn't. Fart jokes are the lowest form of comedy. And if I...
Тож так, серія дійсно заслуговує на свою низьку оцінку, але заслуговує й на повагу, як дійсно цікава та крута провокація, що наприкінці 90-х років просто шокувала публіку. Щось тут не так, вам не здається? Ми вже підібрались до першого місця, а досі немає того, чого чекаєш від заголовку найгірші серії Південного парку. Мульт, що відомий своїм гумором нижче поясу. Автори, які не соромляться чіпати будь-які теми.
Якогось лютого перегибу чекаєш від жахливих серій. І остання, найгірша, якраз закриє це питання. Серія знов не про головних героїв, як і в попередній, канонічної четвірки тут немає. Головним героєм тут виступає Рушничок. Не дуже я люблю цього персонажа. Його фішка, окрім того, що він рушник, це те, що він постійно накурений.
Oh man, I have no idea what's going on.
Я не лютий фан ось цих ось раста жартів, особливо в їх найкарикатурнішій формі. Але початок епізоду мені зайшов. Рушничка виганяють з роботи за те, що він накурений, а вже ж, та не відбиває дупля. Той думає, що треба швидко щось вигадати, бо ж в кінці місяця треба платити за хату. Вирішує роздушити косячок, та йому відразу приходить геніальна ідея.
Якщо я напишу книжку про своє життя, я зможу її опублікувати і заробити купу грошей.
Мемуари видавець не бере, рушничку скоро платити за квартиру, тож треба дуже швидко щось вигадати. Видавець забракував мемуари, тому що, за його словами, людям буде нецікаво читати про долю рушничка. Тоді він просто змінює в рукописі слова «рушничок» на людина і йде до іншого редактора. Ну і очевидно, що йому треба було добряче замаскуватись, щоб видавець подумав, що він людина.
Не можу повірити, що людина жила таким життям, містере.
Рушниченко, Стивен Рушниченко.
<laughs> З прізвищем просто волаю. Я взагалі не фанат української озвучки Південного парку від Simpsons UA, але в цій серії вони добряче попрацювали. Далі будуть ще класні приклади та й локалізовані жарти непогані.
З 4 по 8 розділ. Тим паче схоже, що йдеться про кукурудзяні чіпси «Люкс».
Книгу приймають, та рушничок починає здобувати популярність, і його кличуть на шоу Опри. Опра Уінфрі раніше була на лютому гайпі зі своїм шоу для домогосподарок. Щось на кшталт Дмитра Карпачова на максималках. І ось тут на шоу в гру вступає ще один основний герой епізоду. І це не Опра, а її вагіна.
Ніхто не знає, як це бути вагіною Опри. Вона не приділяла мені уваги роками.
Вагіна Опри має чомусь чоловічий голос і видає нам експозицію. Мовляв, Опра настільки зайнята своєю кар'єрою, що не приділяє уваги особистому життю, що її вагіну не влаштовує. В гру вступає ще один персонаж, і це дупа Опри.
Досить жувати шмарклі, я намагаюся тут заснути.
Йой, хто це? Це ти, Гаріку, а?
Вони разом вирішують, що треба зруйнувати репутацію Опри, тоді вона втратить роботу і буде займатись пустощами з нашими героями. Ви взагалі розумієте, що у нас тут? Вагіна та дупа відомої телеведучої, що вміють розмовляти, намагаються зробити так, щоб її вигнали з роботи. Такий сюжет ми маємо.
До речі, ще один мій респект за імена, які вони дали цим персонажам. Гарік та Вагінчик просікли, що Рушниченко не той, за кого себе видає, а Опра назвала його книжку вибором місяця. Тож, якщо розкрити Рушничка, репутації Опри кінець. Поки Опра спить, вони телефонують відомому журналісту та зливають компромат. І через специфіку їхнього розташування один говорить, а другий слухає. Потім вони ще й ролями міняються.
З ким я розмовляю?
Він хоче знати, з ким розмовляє.
Скажімо так, я працюю дуже близько до Опри.
Але їхній план провалюється, бо Опра розносить Рушничка, мовляв, що це той всіх обдурив, і її в тому числі, тож вона влаштовує прям лінчувальний флешмоб. А наші друзі, Гарік та Вагінчик, розуміють, що план провалився та вирішують діяти рішуче.
Що? У! Ой!
Ну все, всі назад! Назад, я сказав.
Вагіна Опри, озброєна пістолетом, взяла в заручники купу людей. Ось як далеко зайшов цей сюжет. Там починає розігруватись драма в стилі Бонні і Клайд. Парочка мріє побачити Париж та висуває умови.
Якщо гелікоптера не буде за 2 хвилини, я вб'ю заручника.
Відстрілюються від копів.
Я тебе попередив.
Кинь її, я сказав. А!
А в кінці снайпери вбивають їх обох.
Не влучили, хребані Бачиш, Гаріку, вони навіть не можуть прицілитись.
Вагінчику!
Гаріку, що сталося?
Вони дістали мене, вагінчику.
Ні. О, ні.
І якщо в найгірших гріфінах в коментарях мене розтинали за моралізаторство, коли я критикував серію, де одружувались батько та син, то тут навпаки очікую шквал коментарів про мій несмак. Бо я дійсно сміявся з цього абсурду. Коли я тільки-но побачив вагіну, що розмовляє, я відразу подумав: а, ну все тут зрозуміло, чому це найгірший епізод. Але коли вони з Гаріком почали телефонувати журналісту, влаштовувати диверсії, а в кінці розігрувати Бонні та Клайда, мені дійсно було смішно. Через те, наскільки абсурдна картина в мене перед очима. Сцена з тим, як вагінчик дістає револьвер, раптово та шокуюча. Ти розумієш, наскільки простими прийомами тебе смішать, але смієшся.
У нас немає часу. Це найнестабільніша вагіна. Орелі, ти бачиш мішень?
Тож праведного гніву на цей епізод від мене не буде. Так, були й перегиби, якщо це взагалі можливо в сюжеті з вагіною та дупою терористами.
Я зараз блювану.
О, Гаріку, це жахливо смердить. Тепер і мене виверне. Буа.
Але нічого не показують там крупним планом або детально. Так, фанати сцени з бензопили.
Тож швидко забуваєш про це. А взагалі цей епізод має найнижчу оцінку, бо зібрав таке собі комбо. В ньому не було малих Картмана з друзями. Рушничка, виявляється, недолюблюю не тільки я, багатьох він також бісить. Ну і Гарік з товаришем, треба визнати, жарт не для всіх. Такі три найгірші епізоди Південного парку. Що думаєте ви? Згодні з антирейтингом? Пишіть в коментарях. І так як тепер золотою трійкою закінчено, дивіться про найгірші серії Гріфінів та Сімпсонів за підказкою або за посиланням під відео. Тепер пропонуйте мені нових кандидатів в коментарях. На чиї ще три гірших серії вам було цікаво подивитись. До речі, думаю взяти в цей формат не тільки мульти, є ще багато серіалів, про які б я хотів розповісти в такому форматі. Від самої трійці на каналі ми поки відпочинемо, але ще обов'язково повернемось до них, щоб розглянути їхні кращі епізоди. Підтримуйте канал фінансово, якщо маєте таку можливість, та отримуйте ранній доступ до відео. А якщо не можете підтримати канал фінансово, ставте лайки та діліться цим відео з друзями, яким воно буде цікавим. Це також дуже допомагає проєкту розвиватись. Нумо створимо найбільшу українську гік-спільноту. І як завжди, дякую за перегляд, підписуйтесь. Далі буде.